Доброго благословенного дня, святе письмо на кожен день Євангелія від Марка, 9 глава, з 10 по 16 вірш. Одного разу розмірковували учні над Словом Ісусовим, розпитуючи один одного, що значить Воскреснути з мертвих, і запитували Його, кажучи. Як же книжники говорять, що Іллі належить прийти раніше? Він же сказав їм у відповідь, правда, Ілля повинен прийти раніше і відновити все, так як написано про Сина Людського, що належить йому багато постраждати і бути зневаженим. Але кажу вам, що й Ілля прийшов і вчинили йому, як хотіли, як написано про нього. І, прийшовши до учнів, побачив багато народу навколо них і книжників. Які сперечались з ними, і одразу ж весь народ, побачивши його, здивувався і, підбігаючи, вітали Його. Богу нашому слава завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.